Всім привіт! Вирішила зняти дуже коротке відео про Gres, Madame Gres. Обожнюю цей бренд, з повагою відношусь. Але щодо цього запаху, у мене є невеличкий пробничок. Це абсолютно мені не підходить. Для кого підходить? Наскільки я зрозуміла, це підходить тим, хто любить Coco Mademoiselle, той, хто любить Miss Dior. Спочатку відчувається ананас, ніби в сиропі в якомусь. Має бути ще грейпфрут, але з кардамоном. Але грейпфрут і кардамон особливо не чутно, чутно ананас, він дуже такий насичений, дуже солодкий, ніби він в якомусь в сиропі, така солодка маса. Після цього він розходиться і залишається запах білих квіт, підключається, такі як магнолія, вона виходить на перший план, півон. Але піони ви майже не почуєте, як на мене, магнолія. Вона дуже насичена і така солодка-присолодка. А далі воно уходить через час в базу і залишається запах пудри або якогось дуже дорогого уходового крему, або якоїсь іншої такої косметичних засобів, можливо, навіть крем від сонця, але скоріше нічим, так? Якась е, вершки і солодкавість така, все ж таки вона присутня, і е, пудра. От дуже хороша, якісна, дорога пудра. Раніше вона мала такий специфічний пудровий такий запах, який ми всі знаємо. Зараз пудри вже особливо не пахнуть, але раніше вони пахли так, пудра-пудра пахла таким запахом. От вона залишається потім на шкірі. І комусь таке подобається, комусь таке не подобається. Я одне можу сказати, аромат він такий солодкий, трошки монотонний, як на мене, особливо на мене. Бо, наприклад, Кобра і Леді Чарм, вона ж теж така білоквіткова, але там є якась свіжість і кислість. Ну, щось таке, а, вологість якась навіть присутня, то тут такого немає. Тут просто іде солодко, квітково е- і ананас на перший план виходить. Ви будете чути ананас, ананас і знову ж таки ананас. Хто любить ананасові запахи, вперед купляйте. Зараз на мейкапи на Notino є супер крута знижка. Його можна придбати за чотириста гривень сто мілілітрів. Сьогодні перевіряла.
Тому, якщо таке подобається, такий напрямок, хто від такого фанатіє, купляйте, чому б і ні. А, мені цього пробничку достатньо зрозуміти те, що це абсолютно не мій аромат. А, ще тут є пачулі, і ці пачулі багато кому подобаються, але я такі пачулі не особливо люблю. Мені подобаються а, пачулі, які я чую в, в пані Валевська Рубі, такі шоколадні. Ці не шоколадні. Ну, як говорять, це для тих, хто хоче бути дорого, вишукано, багато. От хто хоче такий запах дуже ухоженої жінки, такої багатої, з коштами і тому подібне, то, можливо, цей аромат і підійде. Ну, хто по класиці такі, кому це подобається, я, особливо, я ж кажу, Міс Діор, Коко Мадмуазель, то, скоріше всього, і сподобається цей запах. Але це не моя історія. Я його купляти не буду. Але не рекомендувати я не можу. Тому що це хороший запах для своєї аудиторії. Ну, для а, своїх покупців. Тобто ті, хто люблять цей напрямок, то це хороший аромат. Чому би ні? Особливо, я б ще рекомендувала особливо тим, хто дуже любить ананас. Бо його чутно майже весь час. Він там на перший-перший план, але такий ананас в сиропі. <laughs> Ну що, до зустрічі, bye-bye. Рада була бачити вас.